У гості до Хмельницького «Поділля» у рамках сімнадцятого туру чемпіонату завітали лідери турнірної таблиці Львівські «Карпати». Старт гри видався не надто видовищним, але вже на п'ятнадцятій хвилині хмельничани мали можливість відкрити рахунок в матчі.
Поділля в атаці. Тут можна спробувати доставити м'яч. Вихід віч-на-віч. Який момент у Поділля? Кожухар рятує.
Після цього у першому таймі господарі моментів біля воріт суперника не мали. На старті другої половини матчу «Карпати» створили декілька небезпечних атак, одна із яких перейшла в кутовий, з якого львів'яни і відкрили цифри на табло. Далі гості забили вдруге, однак через офсайд гол не зарахували. Свій момент хмельничани отримали аж наприкінці зустрічі.
Удар! Який сейв Кожухаря! Який удар Задої!
Однак не забили і у підсумку нуль один. І «Поділля» втратили усі шанси попасти у першу п'ятірку.
Старання було, але не хватило десь, е, скажімо, е, скорості, не хватило десь майстерності. Ну, за счет бажання хлопці виглядали доволі в деяких моментах, моментах непогано. М, Могли, були хороші моменти, могли забивати.
У Волочиську відбувся матч передостаннього туру першого етапу чемпіонату між місцевим «Агробізнесом» та Чернівецькою «Буковиною». Поєдинок відбувався за контролю господарів, багато небезпечних моментів, однак завдяки поодинокій атаці «Буковини» всередині першої половини гри гості могли вийти вперед, однак каркас воріт за воротаря «Агробізнесу». Далі знову домінування господарів поля та гол на сорок третій хвилині матчу. У другому таймі сценарій гри не змінився, що й призвело до другого забитого. Після цього Буковина перехопила ініціативу, однак забити так і не змогла. Натомість у додатковий час пропустила третій м'яч. У підсумку розгромна перемога три нуль команди із Хмельниччини.
Ніби три нуль на, на табло, але дуже важко було, тому що всі прекрасно розуміють, що зараз в таку пору року в такі поля пішли в'язки, що сильного футболу як такого комбінаційного не покажеш.
Свій сімнадцятий матч у чемпіонаті зіграв і Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Вдома приймали Івано-Франківське «Прикарпаття». Домінували протягом матчу господарі, однак забили першими гості. тридцять четверта хвилина матчу, незрозумілі відскоки і м'яч, на думку судді, все ж пересік лінію воріт.
Давайте ще раз подивимось на повторі. Ну, в даному випадку стійка, там ні, а от потім від руки Жмурка все, все ж таки він за лінією воріт. Хоча
Далі команда із Кам'янця-Подільського продовжила атакувати, і лише у другій половині гри вдалося зрівняти цифри на табло після удару за меж штрафного майданчику.
ось під право підробляє, пробиває! Гол!
Більше голів вболівальники не побачили, у підсумку один один.
Ну, не йшов останній пас у нас, що в першому, що в другому таймі останній пас. От боремося ми, от є в нас така ця проблема. А так, ну, трошки в першому таймі ми, знаєте, досить так академічно грали. Все, всі тільки з м'ячом.
Знаєте, ну пропустили гол, ну то така випадковість.
Хмельницьке Поділля знову опустилося на восьму сходинку. Футбольний клуб «Епіцентр» з другої позиції впав на третю, а «Агробізнес» знову повернувся на друге місце у чемпіонаті Першої ліги України з футболу. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».